Війна триває і знову ж таки на лінії фронту досить важко, і ситуація дійсно важка, проте наразі повністю контролюється нашими Збройними силами. Нам потрібні нові сили, з якими ми можемо більш ефективно на полі бою вести цю війну за наш народ, за наше цивільне населення і з ворогом. Тому рішенням держави, рішенням Міністерства внутрішніх справ було прийнято рішення щодо формування нових штурмових саме бригад. Їх у нас 8 буде по всій нашій державі на базі Національної поліції, на базі Державної прикордонної служби і Національної гвардії України. Тому ми розпочинаємо таку безпосередню кампанію для того, щоб набрати нових мотивованих людей і саме для таких безпосередньо штурмових бригад.